Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів, матч відповідь. Лісабонська Бенфіка у себе вдома на Естадіо да Луш. Команда буде приймати Монако. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Бенфіку, про Монако, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікую та я від даного двобоя. І давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Давайте подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. Дивіться, 53% вважають, що переможе Бенфіка, 23% вважають, що буде додатковий час, і 24% вважають, що переможе Монако. Якщо подивитися останні 4 матчі, які були зіграні між командами, то Бенфіка має перевагу 3 перемоги Бенфіки, 1 нічия та жодної перемоги не було Монако. Нічия, до речі, відбулася, нагадаю, 22 жовтня ще 2014 року. Ну, тоді, до речі, друзі, команди в одній же групі пересіклися. У груповому етапі сезону 14-15, 0-0 на стадіоні Монако команди зіграли. А ось 4 листопада на Естадіо да Луш Бенфіка з рахунком 1-0 Монако обіграла. Ну, у цьому <laughs> сезоні команди вже двічі справді зустрічалися. Спочатку у, скажімо так, в загальному ось цьому груповому етапі, да, зустрілись команди в рамках п'ятого тура. Ось якраз то 27 листопада у неймовірному просто матчі Бенфіка перемогла Монако з рахунком 3-2. Десь вилучення Сінго зіграло ключову роль, але в будь-якому випадку Бенфіка перемогла. А тиждень тому назад Бенфіка з рахунком 1-0 Монако перемогла, і знову було вилучення Монако, і знову Бенфіка з мінімальним рахунком перемогла. Тільки на цей раз Павлідіс забив єдиний м'яч, і тут матч вже не такий був яскравий, як тоді. Але, в принципі, хоч і голів було мало, і справді то голів було дуже мало, лише один забитий м'яч, ну, все одно матч був доволі таки цікавий. Монако краще розпочало, але потім Бенфіка десь перехопила ініціативу, гол Павлідіса, вилучення, ну і все. І далі вже Бенфіка була ближче до 2-0. В принципі, Монако, я вважаю, навіть програти ось так 0-1 по такому сценарію гра йшла. Пропущений м'яч, вилучення раннє на другому таймі. У Бенфіки був цілий, по суті, тайм, щоб забивати другий, а то й третій, по суті, вже закривати питання. По суті, вже закривати питання.
Але Монако не пропустило. І навіть так, ось так, знаєте, програти, хоча й 0-1, хоча й вдома, але все одно навіть така поразка, вона дає реальні шанси Монако на те, щоб зробити камбек і, відповідно, пройти далі. І я вважаю, що у Монако шанси будуть для того, щоб зробити камбек. Я так вважаю. Якщо, до речі, подивимося на Бенфіку та Монако, де там команди йдуть у внутрішній першості, то Бенфіка скорочує відрив від Спортінга. Лісабонський Спортінг, який мав відрив на 6 очок, команда дві нічі підряд здобула. З дві нічі команда підряд здобуває, а Бенфіка здобуває дві перемоги підряд. І вже на відстань двох очок Бенфіка так підкралася вже к Спортінгу. Після 22 турів, до речі, у Бенфіки 16 перемог, стільки же, як і у Спортінга. Дві нічих, 4 поразки у Бенфіки. Останні 5 матчів, одна поразка та 4 перемоги. В принципі, друзі, Бенфіка дуже так непогано виглядає. Ось програли вони Казапії, ось після поразки від Барселони, можливо, десь психологічно, да, ось так. Але потім Ювентус обіграли, Штрелу обіграли, Морейренсе обіграли, і Монако обіграли, і ще Санту-Клару обіграли. Тобто Бенфіка зараз справді на ходу. Друзі, Монако Хютера на четвертій позиції після 22 турів, 40 очок у Монако. 6 поразок, 4 нічих, 12 перемог, 44 забитих м'яча має Монако, 29 м'ячів пропущено, плюс 15 різниці забитих та пропущених у Монако. Останні 5 матчів, 2 поразки та 3 перемоги команди Хютера. Друзі, якщо, до речі, подивимось матчі Монако, да? Ось Осер переграли, да? Програли Парижу, Бенфіці програли. І тут Монако перемагає Нант з рахунком 7-1. Хет-трик! Бірет зробив, Мінаміно забивав, Бенсегір забивав. І Леніха забивав, хоча першим вже пропустили, а Блінд забив, але потім вилучення у Нанта, і Монако забиває 7 м'ячів відповіді. Знаєте, Монако було ось важливо ось перемогти, тому що команда і справді не впевнено виглядала за останні місяця. І тут така впевнена перемога 7-1 перед матчем проти Бенфіки, і в такому настрої доволі таки непогано зараз Монако буде підходити на цей матч. Ось, тому я вам, друзі, кажу, у цьому матчі ще абсолютно нічого не вирішено. Тим більше ми пам'ятаємо ці матчі. Да, на груповій стадії у п'ятому турі там 3-2, перестрілка така неймовірна була.
Там була просто неймовірна перестрілка, і справді. Матч 12 лютого був не такий, можливо, яскравий на голи, але події були просто неймовірними. До речі, друзі, Бенфіки Ренату Санчеш не зіграє, Говея, Ба, Еурснес, Анхель Ді Марія, Луїш. Ну, Луїш не зіграє через дискваліфікацію. Ну, а всім футболісти травмовані, чи всім хочеться їм побажати всього найкращого. Балаган, Тезе, Магаса, Головін та Закарія. Ну, Закарія та дискваліфікація, тому він та не зіграє. А ось у інших футболістів травми Монако. І усім хочеться футболістам Монако та Бенфіка, які зараз травмовані, справді, скорішого одужання справді побажати. Так, ну що ж, друзі, тепер давайте вже до думок переходити, чого очікую та я від даного та матча. Бенфіка є перевага. 1-0 перед домашньою грою, це, звичайно, що перевага суттєва. Ось, тому що ти граєш вдома. Але знаєте, друзі, я думаю, що інтрига у цьому матчі буде, я вам хочу сказати, неймовірною. Знаєте, друзі, чого я очікую? Мені взагалі, друзі, що серце підказує, що якісь будуть екстратайми ось тут. А можливо, навіть і серія пенальті. Тобто, знаєте, друзі, мені ще здається, що ось Монако зможе ось Бенфіку обіграти. Ось не знаю, друзі, ось мені щось, знаєте, так серце підказує. Що Монако ось прямо обіграє Бенфіку в основний час за якимось там мінімальним рахунком, я думаю, 2-1. Тобто я думаю, що обидві команди ось заб'ють в основний час. Але Монако обіграє Бенфіку в основний час. І все буде вирішуватися, я думаю, в екстратаймах по 15 хвилин. Да, мої любі друзі. Да, моя думка, що будуть екстратайми. Ось не знаю, мені щось про серце ось підказує, що у цьому матчі взагалі ще далеко нічого не вирішено взагалі-то. І це не кінець абсолютно. Це точно не кінець. Я думаю, що Монако і справді зможе обіграти Бенфіку з мінімальним рахунком десь так 2-1. В основний час гра перейде в овертайми і там все і вирішиться. Або в серії пенальті. Тобто я взагалі, ось я думаю, що взагалі серія пенальті навіть може бути і справді. Тобто ця буде пара, ця битва, це буде просто неймовірно. Ну, тому що команди справді рівні. Сказати, що Бенфіка сильніша, ніж Монако, не би не сказав би. Не би не сказав би, Монако також дуже сильна команда. Ну і сказати, що і Монако прям сильніше за Бенфіку, ну я би так би теж би справді і не сказав би. Це рівні команди, і я ж кажу, тут все може вирішитися. Будь-яке вилучення, наприклад. Ось. Так то команда рівна.
Так-то команди за суттю рівні. Ну, не знаю, друзі, ну я прям думаю, що ось Монако обіграє Бенфіку ось в основний час. Ось не знаю, друзі. Щось мені прям так серце, знаєте, підказує, що ось Монако обіграє Бенфіку 2-1 в основний час. І все-таки все буде вирішуватися ось в екстратаймах або навіть серії пенальті. Але в кінці та кінців у цій драмі пройде Бенфіка далі. <laughs> Да, друзі. Думаю, що да. Думаю, що Бенфіка все-таки пройде якраз то в 1/8 фінала. Ну, думаю, що буде додатковий час, я думаю. Тобто, думаю, що Монако в основний конкретний час за 90 хвилин. Я думаю, що Монако Бенфіку обіграє. А ось або в додатковому часі, або, можливо, в серії пенальті, все-таки Бенфіка. Все-таки Бенфіка там або в додатковому часі там заб'є голи, пройде далі, бо в серії пенальті Бенфіка переможе, пройде далі. Ну, в підсумку, думаю, що Бенфіка опиниться в 1/8. А так, думаю, що битва буде просто завтра неймовірною. Думаю, що Монако Бенфіку обіграє в основний час. З рахунком, думаю, 2-1. Ось, але в екстра таймах або у серії пенальті далі пройде все-таки, думаю, Бенфіка. Я думаю, друзі, буде якось так. Тож перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Друга моя думка — це Монако в основний час за 90 хвилин Бенфіку обіграє, ігра перейде в додатковий час, я думаю. А вже там, в додатковому часі або в серії пенальті, далі вже все-таки пройде Бенфіка в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Я думаю, що це буде неймовірний матч з неймовірною інтригою, з неймовірною драмою. Ну, щось я так думаю. Тому, друзі, якось так. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті, бережіть себе, будьте завжди нехай щасливі, нехай з вами все буде добре. Усім до побачення, усім нових зустрічей.